Доброго дня, мої шановні здобувачі освіти! Ми продовжуємо з вами наші онлайн-заняття. Я сподіваюся, вам подобається на даний час саме такий формат, який ми з вами використовуємо. І ті здобувачі освіти, які не можуть бути присутні на уроках, завжди можуть передивитися його у такому саме зручному форматі і виконати ті вправи, які я показую на наших з вами уроках. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це комбіноване декорування надглазурне з додаванням золота. І, як ми з вами розуміємо, будемо заміняти наші надглазурні фарби, як завжди, акрилом. І золото також замінимо на золотий акрил. Це не важкі такі вправи, такі досить цікаві, і ви навіть можете свої роботи, які ви вже виконували на посуді, доміксувати, доробити, додати якісь пестрення або якісь такі невеличкі деталі саме золотим акрилом. Сьогодні ми з вами зробимо на тарілочці також облямівочку з додаванням звичайного кольорового акрилу і золотого, і якісь, можливо, якусь невеличку таку композицію. Також зміксуємо його з золотим акрилом. А ще вже на існуючий орнамент, так, на наш, той, що ми з вами робили петриківського розпису, ми також спробуємо доповнити акриловими фарбами. Дивіться, акрил це не є по техніці нанесення точно як золото, яке випалюється. Золото трішечки не таке густе, як золотий акрил, тому там треба буде підлаштуватися, якщо ви будете ну, справжнім золотом працювати, трішечки підлаштуватися під його склад, і я думаю, вам буде не складно це зробити. Акрил трішечки гущий, ніж золото. Але все залежить від того, які деталі ви виконуєте, або це облямівка, або пестрування. Все залежить від техніки виконання. Тому, я думаю, ви впораєтесь з цим завданням. І я бажаю вам гарного перегляду і чекаю на ваші роботи.
Почнемо ми з вами з демонстрації, чим ми сьогодні будемо працювати, а це саме звичайний наш акрил. І такий, який я придбала, це, на жаль, не було золота, так, це бронза. Хотіла вам показати золото. Золото, ви знаєте, воно трішки світліше. На жаль, золотий, бронзовий або срібний акрил, якщо розбавляти так, наприклад, з чимось світленьким, щоб він був не такий насичений. От я вам покажу, він такий досить насичений, так, не золотий. Він не буде вже блищити і будуть такі кольори більш розмиті. Почнемо ми з вами з того, що доповнимо вже існуючу нашу композицію, як ви пам'ятаєте. На жаль, якщо б це було золото, ми б доповнили, дивіться, саме оці елементи, де в нас були вкраплення жовтенького, ми б доповнили його золотом. Ми спробуємо зробити це бронзою. Так, сьогодні в мене немає оператора, я сьогодні і виконавець, і оператор, тому вибачаюся за не дуже якісне відео. Дивіться, ми звідси почнемо такими мазочками, просто доповнимо вже існуючу нашу композицію, вже існуючу цибульку. Можна виконувати як за технікою. Якщо ви бачите, акрил на акрил дуже добре лягає. Тобто, ну, нічого такого страшного не буде, якщо десь будуть такі вкраплення маленькі. Ось ми робимо такі невеличкі вже існуючі мазочки. Я вам на світло покажу, як потім це виглядає вже на готовому виробі. Так. Так. І ми дуже багато не набираємо, щоб не перебити вже існуючий з вами колір, так? Щоб тільки трішечки доповнити наш виріб.
Такими елементами. Зараз я спробую вам показати на світло, так, як він переливається, так, і ось такими доповненнями можна зробити композицію більш такою, так, дорого, <laughs> багато. Ми з вами спробуємо теж так само зробити наші квіточки, бутончики, трішечки, так, підкреслити вже існуючу нашу композицію. Щоб воно дуже гарно дивиться саме на світлі, так, коли видно, що воно переливається так гарненько. І ми ще додамо, обов'язково зробимо пестрення. Акрил дуже швидко сохне, тому ви не хвилюйтесь, якщо якісь моменти, поки я малюю цю квіточку, вже ця підсохла, тому нічого страшного немає. Я не задіну пальчиком, не розмажу вже намальовані деталі. Так? Листочки я не буду прикрашати акрилом, тільки зроблю такі пестрення, добавлю трішечки, трішечки золотим. Я думаю, що на чорному це буде ну так, виглядати непогано. Ми можемо поміж зеленими так, зробити такі золотенькі вкраплення, дивіться, не повторюючи самі малюнки, так, а тільки додавати такі невеличкі десь вкраплення золотом, щоб воно виглядало. Ось бачите, якщо самостійно акрил на чорний колір нанести, я покажу ближче, його не буде видно. Бачите, видні тільки мазочки поверх вже готової фарби, тому ми видалимо. На чорному не будемо працювати в чистому вигляді акрилом, а будемо декорувати вже існуючі, так, доповнювати вже існуючі наші елементи акрилом. Я думаю, буде дуже добре виглядати. Такі краплинки.
Внесемо трішечки корективу вже в нашу існуючу роботу, так? Доповнимо такою ж технікою. І одразу виріб наш заграє трішечки іншими, так, кольорами, буде більш такий насичений. Я ж кажу, якщо, можливо, це було б золото, виглядало б це трішечки інакше, воно більш світліше, більш таке світленьке, і воно дуже гарно дивиться на кольорових, на кольорі. Воно не, знаєте, як не замальовує повністю колір, ось, щоб не перекриває його. Ось що саме я хотіла сказати, він його не перекриває, а тільки підкреслює, так? А тут бронза трішечки не так виглядає, так, але це теж додасть якихось таких деталей невеличких. Дуже багато вже так робити не треба. Ми з вами ще можемо зробити золоті такі якісь краплинки, так, щоб доповнити всю композицію. Зараз зробимо якісь такі золоті краплиночки. Думаю, цього вже буде достатньо, так, для нашої композиції. Ми можемо просто десь так ось додати трішки золота або вже на існуючі краплинки, або просто додати, і воно одразу заграє такими гарними візеруночками.
Ось такими візеруночками вже так стає наш виріб. Він блищить, ви можете подивитися і вдома спробувати так щось додати, щоб це було більш таке так блискуче. Так, і ще хочу, щоб ми з вами спробували ще один такий вид нанесення золотого, поєднання золотого і кольорового акрилу. І покажу вам десь ще один такий орнамент. Зараз я, як і обіцяла, покажу варіант облямівки вам, такій кайомочці з поєднанням золота. На жаль, навіть не можу назвати це золотом, так, бо це все ж таки бронза, але взагалі можна таки назвати темним золотом його, так? Будемо робити з вами облямівочку на такому посуді, блюдці такому, і поєднаємо його з такими чорними крапочками. Зараз побачимо, що в нас з цього вийде. Облямівочку будемо робити найпростіше, щоб ви змогли на будь-якому посуді її повторити. Це наші такі краплиночки. Дивіться, обов'язково, щоб був маленький уголочок, щоб це була не просто крапелька, так, а щоб була така, як називається цей мазочок, зернятко, так, щоб обов'язково цей мазочок отут, от, саме початок, присутній був. І ось така гарнесенька кайомочка в нас виходить, так? Дивіться. Я всю тарілочку не буду виконувати, ви просто щоб зрозуміли сам Трішечки сам стиль, так, виконання. Якщо ви бачите, воно таке поблискує, так, блищить, але на світлі його видно сильніше, як воно поблискує. Золото, мабуть, було б так на світлі яскравіше дивилося. І зараз ми цю облямівочку поєднаємо, як я роблю завжди з пензликом іншою стороною, такі краплиночки маленькі зробимо. І зробимо між ними такі більш чіткі, так, поєднання більш чітке і однакові такі спробуємо зробити краплення нашим акрильчиком чорним. Десь, якщо вийшов трішечки більший, дивіться, ось це така облямівочка, найпростіший варіант, який може бути, але ми завжди можемо її зробити більш складною, додавши якихось інших елементів. Тобто поєднати, наприклад, колір. Дивіться, для прикладу я взяла звичайну тарілочку, буду просто малювати вам квіточку без особливої композиції, просто щоб передати саме поєднання квіточки одразу з двома кольорами, саме з золотом і з чорним. Чому я роблю чорне? Тому що якщо б в нас було золото, я поєднувала з якимось більш таким насиченим ярким кольором. А якщо в нас бронза, воно перебиває усі кольори, і окрім ну, чорного. Чорне тільки можна побачити у поєднанні з ним саме так яскраво. Дивіться, я буду робити нашу квіточку вже у поєднанні з двома кольорами. І ви побачите, як по-іншому лягає мазочок. Ось дивіться, з золота саме з чорним. Зараз ми спробуємо домалювати таку трошечки іншу за формою. Отаку. І потім я вам ближче покажу. Зараз ви просто дивитесь нанесення, а потім вже я вам покажу сам результат, так? На жаль, не все так видно.
Такое буде. І зараз ми вже малювали з вами цибульку. Це таке буде така трішечки інша за формою, так? Трішечки з іншими краєчками, така більш схожа на лілію вона буде в нас. Хочу, щоб ви вдосконалювали свої навички і спробували різні квіти, різні техніки нанесення, так? Дивіться, в нас виходить, як у справжній петриківці, одна сторона затемнена трішки, одна трішки світліша. Дуже так цікаво виходить поєднання таке кольорів. Декілька ще листочків таких зробимо. Вона вже така в нас більш розкрита виходить. Така цибулька, схожа на лілію. Тут трішечки менше я набрала чорного, але я можу, дивіться, можу повторити зверху і додати трішечки чорного, щоб це так виглядало. Дивіться, як поєднуються кольори. Цікаво. Просто на такому виробі, бачите, тут інший колір. Якщо б тарілочка була просто біленька, звичайно, це виглядало б по-іншому. Але вже ми маємо, що маємо, і домалюємо нашу квіточку. Таким поєднанням.
Ось така в нас вийшла квіточка гарненька, до неї можна пестрення додати, також спробувати золото з чорним, так, і додати такі гарненькі, красиві якісь листочки. Це вже ваша фантазія, як ви хочете бачити ту чи іншу деталь. Таке може бути. І трішечки добавимо пестріння. Такого ж, бачите, з поєднанням. Я думаю, це виглядає з поєднанням дуже гарно. Так. З цього боку можна зробити також якесь пестріння. Теж таке невеличке. Ми робимо просто таку пробну композицію, не дуже будемо розмальовувати трішки. Просто хочу, щоб ви побачили саме технічні моменти поєднання кольорів. Тому я думаю, що кожен з вас захоче спробувати щось подібне, так, намалювати. І думаю, у вас обов'язково це вийде. Ось, можна зробити якийсь красивий візеруночок.
Додати трішки чорненького, щоб виглядало більш поєднано з самою квіточкою. Так. Такий більш впевнений мазочок треба зробити. Такий, я думаю, так буде виглядати набагато краще. Доповнити його ось таким чином. Ось. Можна безкінечно <laughs> додати, так, щось, якісь моменти в композиції, але це все за ваш розсуд. Ви можете надавати якісь такі деталі, міленькі, щось, ну, я не знаю, наприклад, якісь такі, як я кажу, не вистачає трішечки, трішечки якогось такого незначного, але без нього композиція не виглядає вже вишукано і досконало, так? І завжди є можливість додати такі елементи. Якщо це чорне золотом, то чорний елемент тут буде доречний, так? Можна додати такі вкраплення, але в поєднанні їх також з золотом, так? Щоб це не виглядало дуже таким, чорне не видавався вперед, щоб не затміняв саму композицію, так? І ви вже обираєте такі елементи самі на свій розсуд. Так.
Я хочу від вас якоїсь такої зворотнього зв'язку, щоб ви також спробували надіслати мені свої роботи. Я буду чекати на них. Хочу подивитися, що у вас вийшло, що ви придумали. Можливо, в когось вийде поєднання якесь більш досконале. І я думаю, це буде для мене, ну, як для майстра, дуже такою, знаєте, що я роблю все не даремно і що є якийсь відгук, є результат якийсь моєї роботи. Тому я дуже буду вдячна вам, якщо ви спробуєте також щось намалювати з поєднанням і відправити мені. Я чекаю на ваші роботи. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого.